Христе.
Дорогі в Христі, вже більше року в нашому храмі перебуває ця фігура, велика фігура святого Йосифа, опікуна Пресвятої Діви Марії. Фігура така давня, як наш костел. Спеціально ми везли її здалека, вибирали таку, яка згідно описів була колись у нашому храмі. Як пам'ятаємо, ще пройшло досить часу, поки вона минулого літа вже була відповідно оздоблена, позолочена. І отже, опікун церкви, опікун всіх чоловіків, покровитель у важких справах, покровитель всіх тих, хто шукають роботу, хто просять про добру роботу, святий Йосиф, якого урочисті згадуємо сьогодні, є в нашому храмі. Яке слово може охарактеризувати цього великого, але надзвичайного святого? І це одне слово – мовчання. Це святий, який був поряд Ісуса і Марії, але в Євангеліях не сказано, не записано жодного його слова. Святий, який промовляє до нас своїм мовчанням. Чому він мовчить? Чому він завжди в тіні Ісуса? Він завжди відходить, щоби давати першість Богу, щоби давати перше місце Господу в своїх словах і в своїх діях. Надзвичайний, великий святий, який хоче звернути увагу в нашому житті на щось, що є дуже суттєве. Про це говорить також і приповідка наша українська. Мовчання – золото. Отже, це постійне мовчання Йосифа Воно не є таким мовчанням, яке нищить. Тому що іноді при якихось розборках у сім'ї, чи ж не є таке мовчання, яке нищить, яке є деструктивне, коли хтось ображається на іншого і мовчить день, два, три, іноді сусіди між собою і не один тиждень, іноді через те, що не поділили майно, квартиру, іноді не один рік. Не таке мовчання було в житті святого Йосифа. Мовчання його вказує на те, що цей святий постійно слухав Бога. І тому він мовчав, бо він був заслуханий в Бога, в Його Слово. Ось що найважливіше в кожному мовчанні. Йосиф, який мовчить, це Йосиф, який слухає. Іноді людина мовчить, бо не хоче слухати. А Йосиф вчить нас вслуховуватись в Бога. І в цьому полягає суть його природи. І євангельські тексти для того вказують його завжди мовчазливим, щоби привернути увагу, що цей чоловік завжди слухає Бога. Це людина згідно Божого задуму. Це ж Господь кожному з нас дав одні уста, аж двоє вух, щоб ми набагато більше слухали Бога, аніж говорили. І знаємо добре історію з книги Самуїла про покликання молодого хлопчика Самуїла, який перебував у святині Господній, і Бог його вперше кличе на свого священика, на пророка над Ізраїлем. І коли кличе Самуїле, він перший раз ще не вмів розрізняти голос Господа. Згодом вдруге біжить до священика Елії, і лише за третім разом цей священик Елій вчить його, як має відповідати Богові, цей молодий хлопчик Самуїл.
Говорить йому, кажи, говори, Господи, бо слуга твій слухає. Це покликання християнина. А в нашому житті, також і в нашій молитві неодноразово буває так: слухай, Господи, бо слуга твій говорить. І хочемо заговорити іноді на смерть людину або ж Господа, хоча він померти не може. Святий Йосиф, яким його зустріч з Богом була? Була вночі, була під час сну. Це тоді приходить до нього ангел Господній, коли людина найменш свідома, коли найбільше можна піддати сумніву те, що це говорив Бог. Коли ангел Гавриїл об'являється Марії, ми добре знаємо, що це було за дня, співаємо в піснях на Адвент, що коли вона молилася псалтир, тоді з'явився перед нею ангел в повній свідомості, діалогування з цим ангелом, навіщо, як це станеться. А Йосиф у цьому своєму об'явленні вночі ані одного слова, ані одного сперечання. Він виконує те, що говорить йому ангел в Євангелії сьогодні. А було дуже багато боротьби в його серці. Молодий юнак, закоханий в Марію, заручені, вже перший етап подружжя. І несподівано ця його наречена пропадає. Пропадає на 6 місяців. Не було вотсапів, зумів, телефонів. 6 місяців невідомого. І коли повертається Марія, вже дуже видимі знаки, що вона вагітна. Йосип страждав, страждав і мовчав. Мовчав, але це мовчання не було втіканням перед тим, що сталося.
Він нічого не розумів, але роздумував, як врятувати Марію, тому що знав, що це не його дитина. І знав, що за те, що дитина від когось іншого, Марію могли вбити камінням на порозі його дому. Йосиф постановив віддати життя за Марію, рятуючи її. Скільки ночей він не спав, скільки ночей в боротьбі, в переживаннях. Можливо, пригадуються нам наші ночі, коли сирени, коли шахеди, ночі, коли потрібно було вирішити, чи залишатися, чи їхати. Скільки багато непереспаних ночей. І коли він нарешті постановив, як говорить сьогоднішня Євангелія, під час цієї чергової безсонної ночі з'являється йому ангел. І Йосиф чує наказ Господа зовсім інше, ніж він постановив. Мовчить, не питає, не шукає пояснень, без слова змінює своє рішення, робить так, як хоче Бог. А ніч була дуже темна. І посеред цієї темної ночі не раз буде приходити до нього Господь. Вдруге, це коли вже народиться Ісус. Не прийшов ангел до Йосифа тоді, коли Йосиф стукав в двері, ходив від дверей до дверей, можливо, це були десятки, сотні дверей, десятки, сотні прохань: прийміть Марію, яка ось-ось має родити, прийміть, щоби переночувати. Тоді ангел не явився. Не з'явився, коли він нарешті знайшов холодну печеру на полі від пастухів, щоби там Марія могла народити.
Ангел не з'явився Йосифові, з'явився пастухам. Навіть не один ангел, а повне небо ангелів співало: «Слава на висоті Богу, а на землі мир людям доброї волі». Перед Йосифом, Марією і новонародженим Ісусом з'явилися пастухи, які зовсім не були подібні до ангелів. На той час їх називали розбійниками, а далі три мудреці, царі. А далі вже ангел, який знову йому говорить: бери дитя і його матір, і знову вночі. І каже: тікай, тікай в чужу країну, без засобів до життя, у іншу країну, де інша мова, де потрібно починати все з нуля. Так як багато сьогодні, впродовж цих 2 років, біженців, наших земляків. А коли дитятку Ісусу вже було 10 років, вже устаткувались і, можливо, вже навіть не думали про повернення. Знову ангел являється у вісні Йосифу і говорить: іди, але не йди до своєї місцевості, тільки йди до Назарету, бо там найбільш безпечно. І Йосиф у цих темних ночах, коли є страх, тому що є крик вирізуваних ненароджених дітей у Вифлеємі. Посеред цього болю, непевності і переживань темної ночі робить те, що говорить йому Господь. І робить це з впевненістю, що якщо хоче так Бог, то так буде найкраще. Томас Галік, один відомий теолог, говорить про страхи людини. Людина, кожен з нас, не має страху перед чимось, тільки по відношенню до себе. Ми боїмося, тому що не знаємо, що станеться з нами і з нашими близькими, з нашими дітьми. Тому ми переживаємо страх.
Йосиф, який почув Боже Слово, мовчить і відповідає Господу цілковитим послухом. І коли Ісус був знайдений в Єрусалимі, коли Ісус досягає повноліття згідно єврейського закону, Йосиф замовкає цілковито, щоби дати місце Богові, щоби цілковито було почути Боже Слово, яким є Божий Син Ісус Христос. Йосиф мовчить, бо дозволяє Богові бути Богом. Не лише в діях, не лише в думках, не лише в роздумах, але у вісні. Йосиф так проникнутий Богом, що він постійно його слухає. Боже Слово, яке чує Йосиф, яке провадить його у темряві ночі, яке розсвітлює його дорогу. Тоді не було електронних ліхтариків, як в нас в перший рік війни, але Йосиф мав тільки Боже Слово, яке розсвітлювало його кроки посеред цієї темряви ночі. З єврейської сон, хелом означає оздоровлювати. Бог, коли промовляв до Йосифа, то він завжди піднімався все більше і більше, піднімався на все вищий рівень. Йосиф духовно зростав у довірі Богові, у слуханні Його слова. Коли Йосиф прокидався за кожним разом, коли слухав Боже Слово, то це прокинення також перекладається з єврейської Ерегетеїс, це вже переклад з грецької, що означає воскресіння. Тобто це Боже Слово так доторкало Йосифа, що його зрушувало з місця, що його відразу спонукало до діяльності, що він відразу підносився і діяв, як воскреслий Ісус, котрий встав з гробу. Слово Бога є завжди новим і завжди за кожним разом підносить наново до Бога. Наскільки ми у цьому тижні, який залишився до пасхального тридення, наскільки ми у цьому часі дозволимо, як Йосиф, більше Бога слухати, а менше говорити. Наскільки ми, вдивляючись в цю фігуру святого Йосифа, який впевнено тримає Ісуса біля свого серця, наскільки ми також дозволимо увійти в цей пасхальний містерій смерті і воскресіння Ісуса, щоби в наших устах, через наші уста, через наші слова і наші вчинки діяв Господь, як було це в житті святого Йосифа. Амінь.